Добрий день. Ми знаходимося на моєму винограднику в місті Ніжин Чернігівської області. Це північ України. Я вам покажу, як правильно зробити отводок винограда. Наприклад, вам сподобався кущ. Ось він у мене, бачите, він невеличкий. От, це преображення. Я хочу зробити, наприклад, ну ось бачите, у мене ось лоза. Ось у мене лоза. По науці, щоб не розширяти участок, площу, яку займає кущ, по науці треба, значить, оце даль, дальню лозу треба відрізати отак. А цю залишити на плодоношення. Але у мене є місце, і я хочу цей кущ збільшити по площі, для того, щоб отримати більше врожаю. Що для цього робиться? Це все просто елементарно. Беремо лозу, ось дивіться, бачите? Це лоза з прошлого року. Це приріст цього року. Одна лоза, друга лоза. Наша задача зробити таким чином, щоб збільшити площу для корневої системи. І тоді у нас буде добрий врожай в наступному році. Що ми робимо? Усі почки, які знаходяться в землі, оці почки у нас будуть знаходитися в землі. Ми їх виламуємо, вищіпуємо. Бачите, зелененький колір, це значить, що почка зрізана. Тут буде корнева система. Ось ще одну. Зрізаємо. Так, приміряємо. Ну і оцю теж зріжемо. Все, що буде вище рівня землі, все ми залишаємо. Ось у нас залишається одна, дві, три, чотири почки на цій лозі. І там крайня лоза аналогічно. Ми робимо так само. Вирізаємо почку і усик теж. Ось з цієї сторони почка, з цієї сторони усик. Обрізаємо. І тут у нас буде корнева система. От. Крім маточного корня, у нас на лоза, в лозі появляться дополнительні корні, і ми отримаємо добрий дуже результат. Але для цього потрібно зробити це міроприємство, так сказати. Значить, дивіться, щоб вас довго не затримувати, я вам показую. Берете, прижимаєте, це пружинка випала. Ладно, ага. Берете, прижимаєте отак от лозу.
Ну, викопали, звичайно, канавку. У мене ґрунт тут плодородний, удобрений, але тим не менш, у мене ось відро перегною, а знизу, значить, попіл. Ось дивіться, що я роблю. От таким от чином. Попіл з перегноєм. Висипали. Беремо лопату і засипаємо, довго не думаючи. Не потрібно нічого там придумувати. Ми даємо можливість цій лозі показати себе всій красі. Але для цього треба оце зробити мероприємство. От вона у нас лоза. Ми її так тримаємо, засипаємо землею. От. Так. Цю теж ви отак от підрівнюємо. Так, ця паличка нам вже не потрібна. От таким от чином ми з вами зробили отводок. Просто, але ефект буде дуже великий. За счет цієї зони харчування для нашої лози, вона дасть, отут буде дві де-то гронки, остальної, якщо буде третя, виламаємо. Отут три гронки. Якщо ми цього б не зробили, гронки були такі самі, але вони були в менших розмірах і менше б набрали цукру. А в даному випадку ми ще отримаємо іще один кущ. Є можливість продовжити далі, або ж на цьому зупинитися. Ну от, будь ласка, все, що не зрозуміло, це я роблю відео для новачків, для своїх підписників. Мене просили показати, як правильно зробити отводок. Якщо якісь питання будуть, звертайтесь, будь ласка, я відповім на ваші запитання. Підписуйтесь на мій канал. Я вам зараз ще далі ми пройдемось і покажемо вам, як треба зробити обрізку пізньою осінню і як заготовити чубуки для розмноження сорту, який вам сподобався. Або ж винести на ринок і продати зайві. Добре, це все вже готове. Ага, одну хвилиночку. Хоч і земля волога, пройшли дощі, але полити потрібно. Отак я полив. Потім ця вода у нас Можна так, щоб не розливалось. І потім, коли вода впітається в землю, ми зверху ще трошки там три-п'ять сантиметрів прикриємо цю вологу, вологу землю. І на цьому це все закінчено. Ну а потім, звичайно ж, ложимо, ложимо лозу, прищепляємо її отак от якоюсь паличкою або арматуркою. Цю теж накриваємо землею п'ятнадцять-двадцять сантиметрів таким холмиком. Ну, якщо ще ви зверху накриєте, наприклад, матеріалом, який не пропускає повітря, вологу, любим матеріалом, шифер, лінолеумом, плівка, що завгодно. І ви її присипете землею, щоб не, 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 не зніс вітер, то на осінь, всередині десь весни, ви цей шифер знімаєте, розрібаєте оці п'ятнадцять-двадцять сантиметрів землі, отак от вирівнюєте лозу, і вона чудово у вас перезимує. Добре, зараз я покажу ще осінь, осінню обрізку. А зараз я вам покажу, як провести осінню обрізку і заготовити чубуки. Значить, дивіться. Важливо, щоб лоза визріла. Це такий у нас важкий год в цьому році, тому треба дивитися, заготовляти лозу, яка визріла. Ось, наприклад, у нас рукав. Це у нас Августін або Плевін. Значить, дивимося. Залишаємо там вісім-десять почок і обрізаємо на плодоношення. Бажано обрізати в тому місці, де усик і почка. Тут буде діаграма, діаграма з, зліва справа. І тоді краще будуть корні у чубучку. Якщо, наприклад, тут вусика немає, ось дивіться, бачите, вусика немає, то в цьому місці краще не зрізати, а пропустити в тому місці, обрізати там, де є усик. Ось в даному випадку є усик і є почка. Так, отак от десь ми обрізаємо. Тут я не, не рахую, вісім-десять почок, дванадцять. Там в залежності від сорту. Обрізали. От це чубук у нас піде на, на,
Чубуки.
на чубуки, з яких ми будемо вирощувати через кільчеватор або через земляну яму. У мене відео є, можете подивитися. Залишаємо або шість, або чотири, значить, почки. Считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, лоза нормальна, нормальна. Вирізаємо. Хоп. Ставимо у відерце, а не носимо там з собою в карманах, ще десь під кущ, потім обов'язково все перепутаєте. А оцей кусочок ми просто це вже на мусор викидаємо. Чому? Тому що ось вже верхушка лози, вона не визріла. Бачите, зеленуватий колір.
І з неї толку не буде. Це ми викидаємо. Ну, йдемо далі. Так само. Ось у нас, дивіться, рукавчик, довга лоза. І це все повторяється. Так само знаходимо, щоб і ус, і усик, і почка. Отак пальчиками провели, подивились. Ну, от це в этом місці. вісім, десять, дванадцять почок. Залишаємо. Все інше обрізаємо. І так само, або чотири, або шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, наче лоза непогана, хай буде шість. Тобто, що у нас виходить? Або ми робимо трьохглазковий чубук. Раз, два, три. Тут обрізаємо. Раз, два, три. Або ми робимо двоглазковий чубук. Раз, два. Обрізаємо. Раз, два. Обрізаємо. Раз, два. Тоді у нас виходить або два чубуки, або три чубуки. Зрозуміло. Все це просто дуже. Але оцей момент це важливий. Бачите? Повна діафрагма буде. Тобто корінь буде по кругу йти. Так. Тепер таке, таке питання ще цікаве. Кажуть добрі люди, що не потрібно багато залишати лози, тому що кущ розростається. От, наприклад, у нас от в даному випадку. Танюшка, підходь сюди. От в даному випадку, наприклад, у мене є цей кущик, я хочу пустити на перепрививку. Якщо ви, він вам, він вам не подобається, значить ви вирізаєте всю лозу, залишаєте тут знизу там дві-три почки. Отак от обрізали. Це нам не потрібно. Потім ми його вкриємо, піде лоза весною, і ми сюди зробимо пару прививочок. От, наприклад, отут почка відкриється десь, і отут відкриється. От. Тепер, значить, таке питання. Це часто в інтернеті є такі дискусії, що у нас от кущ. Так? Бачите, крайня лоза. І вона тягнеться далі, далі. І вона заходить на територію, так скажемо, де росте в мене вальок. Дуже добрий виноград. Ось дивіться. От я вам показую наглядно. Оце, значить, крайня лоза. Ну, ось іще. Сама крайня лоза це оце. Добре, я її вже обрізав трошки. Давайте ми її зараз положимо обережненько, щоб не поламати. Бачите, тріщить. Потріскується, значить вона визріла. Я його опущу вниз на землю. А тут у нас вальок. Теж непоганий сорт. Ось він іде. І вони що? Заходять один на другий. По всім канонам, як розказують досвідчені виноградарі, але вони треба обрізати таким чином, щоб вони не находили одне на одне, кущ на кущ. Тобто треба десь приблизно обрізати аж ось тут.
І залишити оцю лозу на плодоношення таким чином, щоб вона соприкасалася з цією лозою. Бачите? Але я, я роблю не так. Чому? Тому що ми живемо на півночі і нам треба зберегти лозу. Тому що наша лоза, що з накопиченням у неї багато поживних речовин, і для півночі України бажано залишити з великим запасом лозу. Тобто, що я роблю? Я обрізаю виноград, лозу таким чином, щоб бачити, що в мене тут добра лоза. Ось добра лоза. Тут уже чубук вийшов, ми його ложимо у відерце. І потім оці дві лози я отак от просто накручую. Отаким от чином, якби заплітаючи в косу. Цей виноградик я планую, планую пустити трошки правіше, вон туди, от бачите, досточка, отак я туди пущу, там я зроблю шпалерку. А оцей кущ, оцей кущ мій Августин Плевен, піде аж ось сюди, бачите? І я оцю лозу ось так, мабуть, обріжу, або не потрібно обрізати. Тобто лоза повинна бути з запасом. Потім, коли відкриються почки, бачите, одна почка, друга почка, третя, вони поряд. А нам потрібно, щоб було, значить, десь не, не ближче, не, не частіше, ніж п'ятнадцять-дванадцять сантиметрів. А тут ось чотири сантиметри. Ця відкриється почка, ця відкриється, ця і ця. І коли я побачу, що тут немає суцвіття, або вона внизу, бачите? Ці дві зверху. Кращу я залишаю, а та, яка гіршенька, я виломую просто. Тут, в даному випадку, нижню лозу я виламаю, а верхню залишу. Якщо б ми по науці обрізали так би коротко, то якщо б ця лоза не відкрилася, або не почка, або ж е, це був пустоцвіт, тобто вона б не заложила грону, то в нас було пусте місце, проміжуток. А так я себе страхую. І для нашого регіону це треба робити обов'язково. Оце таке зауваження для, для північних регіонів України. Це, це обов'язково треба притримуватись. Потім давайте ще раз трошки покажу і буду закінчувати. Отак от обрізали раз, обрізали два. Ну тут треба зняти зі шпалери. Отак. Усики, бачите, як цепляються добре. Потім знов вже я отак от зроблю. Дивіться.
От. І це вже весною. Ну і зараз я так от проволочкою, проволочку примотаю, положу на землю і засиплю землею. І на этом все, до сам, до середини весни. Отаким чином буде, бачите? Опущу вниз, накрию землею. Ну, а ще по-хорошому, якщо ви ще ви зверху лінолеум положите, або плівку, яка не пропускає воду, вологу, то буде результат стопроцентний перезимовки нашої лози. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, я буду випускати, щоб у мене був стимул нове відео. На цьому я буду закінчувати. Якщо будуть запитання, звертайтесь, будь ласка. До побачення, всіх добрих врожаїв.